Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати історію патологічного накопичення. В літературі є велика кількість версій, як цей весь синдром можна називати. Тому що ось-ось недавно в ем ка бе одинадцять якраз виділили синдром патологічного накопичення як окремий діагноз, як окрему історію, і в той же час ось цей симптом, симптом, синдром патологічного накопичування, він може спостерігатися і при нейрокогнітивних порушеннях в літніх людей, наприклад, при деменції. Тому є дві окремі такі історії. Або це чисто лише синдром патологічного накопичення, або все ж таки синдром патологічного накопичення. Ось ці симптоми патологічного накопичення будь-яких ось речей, вони спостерігаються, наприклад,